Емоційна, загадкова, щира і талановита. Відома художниця Тетяна Черевань запрошує черкасців до галереї народного мистецтва на виставку картин, які створювала упродовж року. Кожна робота Черевань має свій смак, аромат і темперамент. У повітрі аромат квітів і цитрусових. Картини Тетяни Черевань надзвичайно чуттєві і живі. У цих роботах є трохи темного і світлого, утім більшість полотен випромінюють любов.
Ця виставка має назву «Прояви», тому що мої роботи, які я малюю вже років 15, вони самі по собі як прояви. Якщо подивитись уважно, то на тлі роботи квіти, люди, і ти не знаєш, який шар головний, чи квіти, чи людина.
Виставка має назву «Прояви». Кожна картина художниці зі своєю історією і своїм героєм. На одній з робіт Тетяна зобразила свою подругу Ольгу, яка у захваті від лимонного саду у Греції.
Перше, що вона побачила, це сад лимонів. Вона там дуже багато часу навіть проводила, і коли вже верталася додому, це була така історія на Фейсбуці, дуже багато людей з України отримали від неї в подарунок лимони. Вона всю валізу вона напхала цими лимонами і привезла з Греції.
Тетяна Черевань любить подорожувати світом, звідти привозить натхнення і нові картини. Та над усе вона любить свою родину. Завжди поруч у хвилини смутку і щастя її чоловік.
Мені дуже складно критикувати, тому що мені все подобається, тому я можу десь щось, якусь свою думку так висловити, але взагалі-то до критики це в неї є свої критики, вони її критикують, і їй це іноді потрібно. Вона ніколи до мене за критикою не звертається, тому що знає, що я завжди її прийму такою, яка вона є.
Деякі твори вже експонувались у центральній галереї столиці. Черкаську виставку Тетяна доповнила новими картинами. Скажімо, роботу «На спині у кита» вона написала лише кілька днів тому.
Показала своє бачення світу, своє колористичне бачення через свої почуття, через відчуття, через переживання. Може, позитивні, може, інколи не зовсім позитивні. Вона знову сьогодні нас радує і дивує.
Як ніхто відчуває творчість художниці, її подруга теж неординарна і талановита фотохудожниця Ольга Степаньян.
Таня замечательнейший человек, очень интересный, неординарный, очень. Ну, мне кажется, вот о Тане можно судить, как и о любом творческом человеке, по ее работам. Поэтому, ну, я ее люблю такой, какая она есть. Она прекрасная.
Виставка триватиме до кінця вересня. Також художниця планує провести творчий вечір, під час якого детально розкаже про створення кожного живописного твору.
Взагалі-то виставку я Присвятила своєму сину, який нещодавно одужав. Я дуже їм пишаюся. Він мій маленький такий герой. І я всіх запрошую на цю виставку.
Наталя Майборода, Ольга Гуржій, Олег Кураш, Черкаська служба новин.